Ти вже знаєш про золоте правило бюджету. Він завжди має бути збалансованим, а доходи повинні дорівнювати витратам. Як це працює? Якщо людина чи сім'я витрачає більше грошей, ніж має, виникають борги. Ти хочеш купити новий ноутбук, проте бракує на нього грошей. Ти позичаєш певну суму у другу, пообіцявши повернути її через певний срок. Тепер у тебе є борг перед другом і зобов'язаний його повернути. Борг – це гроші або якась матеріальна річ, яку людина позичила в іншої людини і повинна повернути її в майбутньому на визначених умовах. Тобі вже є 18 років, ти хочеш купити ноутбук, але у тебе не вистачає на нього грошей. Ти береш у магазині техніки кредит від банку на ноутбук і зобов'язуєшся сплачувати певну суму щомісяця. У цю суму входить не тільки вартість ноутбуку, а саме кредиту, але й плата за користування грошима банку, а саме відсотки. Фінансовий борг – це гроші, які людина позичила в іншої людини або у фінансової установи, наприклад, у банку, і під відсотки. Таким чином, повернути потрібно не тільки суму боргу, а й нараховані відсотки за користування кредитом або чужим майном. Зіпсовані стосунки з людьми, у яких позичали гроші. У таких випадках говорять: хочеш втратити друга – позич йому гроші. Погана кредитна історія, складно отримати нові кредити. Банки та інші фінансові установи діляться між собою інформацією про своїх клієнтів. Недобросовісна поведінка під час обслуговування кредиту в одному банку стане відома іншим установам. Додаткові витрати у вигляді штрафних санкцій і пені, які нараховуються за кожен день просрочення. Втрата майна. У випадку неповернення боргу кредитору, наприклад банку, може в судовому порядку конфіскувати майно, щоб повернути борг.